Як обрати ріелтора у Польщі? Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості у Варшаві KubovaHome та ліцензований ріелтор у Польщі. Почнемо з того, що якщо ви хочете почати працювати з ріелтором у Польщі, то, на жаль, немає обов'язкової ліцензії і немає якихось обов'язкових чинників, які має сповняти ріелтор, працюючи у Польщі. Так, я вважаю, що це трішки неправильно, тому що до дві тисячі тринадцятого року ліцензія була обов'язкова. А з дві тисячі чотирнадцятого року кожен, хто зареєструє свою діяльність, може почати працювати із нерухомістю і назвати себе ріелтором. Але як же ж обрати того найкращого, хто вам допоможе і хто зможе допомогти вам купити чи орендувати нерухомість безпечно? Перший пункт, який варто перевіряти при виборі ріелтора, це чи взагалі він має зареєстровану діяльність. Перевіряємо номер НІП. НІП – це податковий номер, котрий можна перевірити онлайн, перевірити, на кого зареєстрована діяльність і чи взагалі вона не є банкрутом. Для приватних підприємців це буде реєстр Це Е І Д Г, а для тих, хто має товариства, це буде К Р С, Крайовий реєстр судовий. Просто просимо номер НІП, вписуємо цей номер і отримуємо інформацію, чи взагалі має цей ріелтор зареєстровану діяльність. Наступний пункт я вважаю дуже важливим, але не всі його мають, і років десять тому вважали, що взагалі цей доказ не обов'язковий при роботі ріелтором. І це соціальні докази. У дві тисячі двадцять третьому, якщо ріелтор не має соціальних мереж, тобто не веде Фейсбуку, чи Інстаграму, чи Ютубу, чи не має сайту, це досить підозріло. Значить, він чогось боїться, адже коли у вас є соціальні мережі і ріелтор їх веде активно, то там можна написати коментар, можна побачити відгуки інших людей і взагалі побачити, як працює та чи інша людина. У нас, наприклад, в KubovaHome ми маємо і сайт, і я веду Ютуб, відео, де ви зараз дивитесь, в мене є свій блог, і клієнти, котрі, наприклад, не задоволені роботою одного з ріелторів у мене в компанії, можуть написати мені у приватні повідомлення. Ми ведемо соціальні мережі для KubovaHome, той самий Інстаграм, і Фейсбук, і Тікток у нас був. Тобто ми є скрізь, вони, ми не боїмося нас показати. Тому я вважаю, це дуже важливий показник при виборі ріелтора. А от наступний пункт я вважаю все-таки обов'язковий, і він має бути або у ріелтора, з яким ви працюєте, або у його наставника. І це досвід. Не обов'язково мати досвід, як у мене з дві тисячі п'ятнадцятого року, але не завадить мати досвід свій при купівлі нерухомості або мати досвід роботи з іншим ріелтором, котрий допоміг вже купити чи орендувати нерухомість. Наприклад, у мене в KubovaHome молоді ріелтори, котрі тільки починають працювати, спочатку проходять навчання зі мною, а потім мають наставника, старшого ріелтора, котрий вже має досвід і може їм допомогти в будь-якому моменті роботи із клієнтом. Якщо ви прийдете до ріелтора, у якого немає досвіду, він сказав, я відкриваю свою діяльність, я буду вам допомагати з орендою чи купівлею нерухомості, він не має якогось старшого із досвідом, котрий може допомогти йому в тому чи іншому питанні, Це досить, скажімо так, небезпечно, адже він не буде знати, як вам допомогти, він не буде знати, в кого взагалі запитатись. Ще один важливий пункт – це підписаний договір. Якщо ви не підписали договір із ріелтором, або ріелтор вам не дає взагалі договір підписати, то це означає, що він вам нічого взагалі не зобов'язаний. Він вам нічого не зобов'язаний робити. Просто між собою домовилися, що він вам знайде якусь нерухомість. Саме договір показує те, що ріелтор має щось для вас зробити і що він має відповідальність. Також в договорі має бути страхування ріелтора. Кожен ріелтор у Польщі має мати страхування і має вам його показувати. Ще один пункт, котрий я маю, але не вважаю, що він обов'язковий, але все-таки добре, щоб ріелтор, котрого ви берете, його мав. Це членство в різного роду організаціях. Через те, що у Польщі ліцензія ріелторів не є обов'язкова з дві тисячі чотирнадцятого року. Я її маю, бо я захотіла, я маю її добровільно. Тобто добровільно можна отримати ліцензію, здавши екзамен, але не усі це мусять робити з дві тисячі чотирнадцятого року. Так? Але через те, що я є членом організації посередників у Польщі, вони перевіряють мою діяльність. Тобто я приходжу на їхні зустрічі, вони розповідають новини, ми ділимось інформацією, і вони можуть мене перевірити в кожен момент, як я працюю, зробити навіть таємного покупця. Тому членство в організаціях ріелторів все-таки допомагає тому, що вони можуть піднімати свій рівень знань, навчатися чомусь новому, ну і так само їхню роботу все-таки вже перевіряє та організація, в якій вони є членами. З вами була Кубова Євгенія, дякую за перегляд і запрошую до співпраці із моїм агентством нерухомості KubovaHome у Варшаві.